Всім доброго дня! Тільки що оглядали квартиру з клієнтами, вирішив ще раз її вам показати. Це є квартира по вулиці Нижанківського. Ось ми заходимо в квартиру. Це є повністю нові дорогі двері. Тут є дзеркало, підсвітка, двері прихованого монтажу. Санвузол. Ось ми зайшли в санвузол. Тут є душова, пралка, дзеркало, інсталяція унітазу. Ось ми заходимо в коридор, і тут у нас шикарна реставрована арка. Це є справжня цегла, а також стильний коридорчик, багато різної підсвітки. Тут у нас гардероб, досить вмісткий, підігрів підлоги, зона їдальня і міні-кухня. Там є віконечко в закритий колодязний двір. Тут у нас є котел. Заходимо в спальню. Височенні, красивезні вікна, гарні люстри. Висота стелі тут три п'ятдесят — три шістдесят. Все, що ви бачите у квартирі, залишається, всі меблі. А також вітальня. От, ці двері також повністю нові, це не є реставрація, це дорогі гарні двері. Заходимо в кімнату. Насправді відео не передасть цієї красоти, цієї краси. Все досить стильно виконано. Симпатичний диванчик, повністю нова підлога. Підлога — це є паркет, а також балкончик. Балкон — це топчик. Музична академія у нас. Всі меблі залишаються. Все, як ви бачите, все, все так і є. Звертайтесь.